Кожен свій день я живу за правилом встигнути все і на максимум, проте сьогодні не буде футбольних матчів, інтерв'ю чи зйомок. І сьогодні за розкладом у нас відвідати мою улюблену кав'ярню, завітати у квітковий магазин, у книгарню. І також ще одне таємне місце, де я певною мірою іноді наповнююся. Тож, друзі, я залюбки вас забираю із собою у цей день. У професії спортивного журналіста мене найбільше надихає постійна динаміка, подорожі, нові знайомства, цікаві люди, яскраві проєкти, інтерв'ю, матчі. Одним словом, драйв та емоції, справжні та живі. Моє авто – це мій другий дім, в якому можна знайти все, що завгодно, як в багажнику, так і в салоні. Це можуть бути підбори, футбольні м'ячі, футболки, косметика, доглядові якісь засоби. Зазвичай буває таке, що на день кілька абсолютно різноманітних зйомок, і в автівці я також можу оперативно змінювати ці образи. За кермом я з 18 років і одразу ж почувала себе дуже комфортно. Це мій перший досвід водіння електричного авто. І я скажу вам чесно, що дуже приємно вражена багатьма моментами, особливо тим, що вона майже безшумна. Найбільше мене здивувало і приємно вразило те, що це авто, воно є екологічним. Для мене важливо, щоб навколишнє середовище не забруднювалося. Тому, на мою думку, це величезний плюс даної автівки. Зараз я приїхала до книгарні, яка знаходиться у ЦУМі, для того, щоб придбати колекційне видання від українського Vogue, де зібрано найкращі зйомки за останні 10 років. Цей Mercedes G-класу з технологією Q мені подобається своєю динамікою. І загалом їзда відчувається більш легкою, повільною, комфортною. Також мене дуже приємно здивувало, що вистачає заряду більш ніж на 400 кілометрів. Безумовно, що це авто має величезну кількість опцій, одна з яких – це автоматичне паркування. У цьому шаленому столичному ритмі життя іноді дуже важливо знаходити час на перезавантаження та відновлення. І просто зараз ми знаходимося на локації, яка є для мене місцем сили, і звідси можна побачити всю нашу неймовірно гарну столицю. Ну а всім вам я дуже дякую за те, що провели цей день разом зі мною.